7,5 мільйонів євро – це сума, яку Європейський Союз переказав в Україну. Почали допомагати ще в березні. Кошти призначено для переселенців та мирних громадян, які лишилися на Донбасі. Партнери Єврокомісії купують для них воду, харчі, теплі речі – все в Україні і супроводжують вантаж на Донбас. Ще дають гроші на тимчасове житло та ремонт зруйнованих будинків на Сході. Єлизавета Щегль дізнавалася, де саме купують речі і чи доходять вони до адресатів.
Мамар Мерзюк, представник Єврокомісії, працює у відділі гуманітарної допомоги та громадської оборони. До Києва приїхав іще в квітні, контролює розподіл і використання коштів, які надає Євросоюз.
Мы находимся в Украине с марта месяца. Наш цель непосредственно давать помощь людям, нуждающимся нашей помощи. Первая помощь, значит, с питанием, помощь с одеждой, помощь с гигиенскими материалами, помощь тоже с жильем и тому подобное.
And
Підтримка, яку ми надаємо, вона стосується багатьох секторів та різних видів життєдіяльності, такі як вода та санітарія, освіта та захист дітей.
now the partnership with ECHO is mainly around water and sanitation and
Партнерство з Євросоюзом стосується в основному доступу до води та санітарії, тому ми фокусуємося на тому, щоб усі люди та діти на сході України мали доступ до чистої питної води та гідних санітарних умов.
possibly with the objective really of improving access and quality to water. We do consider that today we have around 100,000 people.
Це склад Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Саме тут зберігається частина гуманітарної допомоги, а саме гігієнічні засоби. Ви бачите два набори: один для дітей від року до 5, другий для дорослих, розрахований на дві особи. У наборах підгузки, мило, зубні щітки, рушники, туалетний папір, вологі серветки. За словами консультанта фонду ЮНІСЕФ Ірини Мазур, на ці речі попит особливий.
Дитячий фонд ЮНІСЕФ співпрацює дуже тісно із Державною службою з надзвичайних ситуацій. Співпраця дуже вигідна, тому що насправді склад Державної служби з надзвичайних ситуацій надає нам безкоштовно. І, як ви могли бачити, територія закрита, вона дуже добре охороняється, і ми завжди в спокої за те, що всі наші гігієнічні набори і всі наша гуманітарна допомога, вона в безпеці.
Зараз на складі майже 900 наборів для дітей і близько тисячі для дорослих. Уже завтра частину відправлять до Харкова, а там передадуть переселенцям. Єлизавета Щегель, Микола Шипенко, Ярослав Тихомир, Сергій Тищенко. Перший національний.